З перших днів займався я волонтерством, різною діяльністю, що корисна була державі, як мені здається, в минулому році, і потрапив в полон. І книга називається «сто днів полону». Я залишу ці екземпляри для вас, вона читається дуже легко. На вечір одна людина, я думаю, що у всіх вас буде можливість прочитати, щось для себе взяти. Коли в липні минулого року ми одного за другим ховали спочатку хлопців, які загинули в Маріуполі, прикордонників, потім Ігоря Федоровича, потім Ігоря Петріва, потім Пашу Лазаренка, потім, потім. Якось я відразу, як для себе от щось пішло, написав пісню, яку я не виконував, взагалі ніколи не виконував. Десь декілька тижнів тому мене запросили в Золотоношу якесь свято патріотичної пісні, я згадав, стоп, в мене ж є пісня. Певні речі вони повинні визріти, колись якось сам до них дійти. І пісня якось заграла на сцені дуже швидко, і дякую, мої друзі з телеканалу «Рось», Коля Волощук зробили на неї кліп, і сьогодні я не міг його цей кліп представляти, якось там клікання мишки в Ютубі чи кудись подавати, поки я не зустрінусь з вами, поки я не зустрінусь з прикордонниками з Оршанця, і тому це короткий вступ, це як презентація цього кліпу. Але спочатку просто декілька слів про щось важливе. Я хочу зачитати невеличкий уривочок, буквально на чотири хвилини, із книги «сто днів полону». Перші дні я просто насолоджувався повітрям свободи. І залюбки йшов до всіх, хто запрошував поспілкуватися. Журналісти, посадовці, старі та щойно знайомі люди. Звичайно, радість зустрічі, розмова з близькими та рідними була особливою. Проте абсолютно всіх відкритих людей довкола я сприймав як членів родини, радий був кожному. Так, щось у мені змінилося. Можу підтвердити це і через три місяці після повернення з полону, коли пишу ці рядки. Ні, я не розумів, просто відчув, що всі ми дуже маленькі перед Богом, і всілякі намагання знайти своє місце під сонцем від лукавого. Я переконався, що жити треба набагато простіше, аскетичніше, жити з любов'ю, адже нічого з собою, окрім відповідей за вчинене, не заберемо. Все так просто. Просто люби, працюй, шануй насамперед батька, матір, близьких і рідних, далеких, невідомих і ворогів своїх. Дивна річ, після повернення з полону у мене не виникла жадоба помсти до катів, але навпаки з'явилось відчуття вдячності до тих, хто проявив щось своїми певними діями, підтримував, проявив людяність і певними діями підтримував у час одного із найважчих періодів мого життя. Так, там, у полоні, відлік життя йде на години, хвилини, секунди. Кожної миті щось може змінитись, трапитись щось абсолютно нелогічне, непланове. Зараз про це не те, що говорити, а й згадувати важко настільки, що божеволієш. Те, що раніше здавалося непереборною проблемою, сьогодні стало малосуттєвим, часом навіть таким, що не заслуговує на увагу.
Для кожного непереборні проблеми – це щось особисте. Я такий же переймаюся, точніше переймався тим, що доносить телеефір. Як у кожного, в мене є родинні питання, що потребують особливої уваги. Полон, наче надпотужний мікроскоп міжлюдських та суспільних відносин, дав мені нове бачення псевдополітичних та псевдоекономічних конфліктів. Якщо узагальнити, що побачив через його збільшене скло, це тотальна маніпуляція усім і всіма, а ще сумбур і абсурдність реалій. Поріг вразливості до жорстокості знизився до нуля. Поняття образи відступило в глибинні тіні. Навпаки, намагаюся не ображати інших. Тих, хто хоче вчинити так до мене, просто жалію за недалекоглядність, бо то є марна трата часу. Маю переконання, що війна там та мирне життя тут – це два різні світи. Тут ми не бажаємо прийняти місію цієї війни, зрозуміти для кого і для чого нам це випробування. Начебто ми мали б відстоювати ідеал Революції Гідності, проте живемо за совковими стандартами і захищаємо це право на життя. І з Ігорем Федоровичем, і з Ігорем Петрівим, і з іншими ми спілкувалися чомусь здебільшого російською мовою, ну так склалося, що стара військова школа, вона саме була російськомовна. Пісня починається з таких фраз: «Он был гвардии майор, крепко знал автомат, и полковник мой друг, и испанский солдат». Он был гвардии майор, крепко звал автомат. Я не міг в якомусь іншому місті презентувати цю пісню. Тут знаходиться Таня Петріва, дружина Ігоря Петріва, вдова, який був зам по військовій частині цього підрозділу. Саме про нього ці перші строки. Коли Ігор загинув, я приїхав до родини із ноутбуком, із флешкою, із флешкою, да, де були останні знімки, там декілька десятків знімків завжди веселого Ігоря. На кліпі ви побачите, яка це, яка це була весела людина, завжди посміхався. Посмертно він став підполковником і ще не став, ну, маємо надію. І хтось має це робити. Я бачу враження і дружини, і доньки, які дивились на ці фото. І це певна місія, ви знаєте, певна місія воїнів, які захищають державу, захищають благочестивість, право, порядок у державі. Полковник мій друг – це Ігор Федорович, який посмертно став генерал-майором, вічна йому шана. Іспанський солдат, от, це унікальне явище.
Паша Лазаренко, він був в Іспанії на заробітках. А колись він був зелений берет. Саме зелений берет. Я от сьогодні йшов, бачу, беретів нема, це, мабуть, нова форма, вже на зимову перейшли. Але зелений берет – це дуже велика шана. Я завжди з дуже великою, надзвичайно великою шаною відносився саме до зеленого берету. Коли почались події на сході України, Паша не зміг витримати там в світлій Іспанії з гарними заробітками і приїхав добровольцем сюди, сказав: слухайте, я ж зелений берет, візьміть мене. Паша був трьохсотий і вивозили із-під Амвросіївки, і він попав під урагани і загинув. Я дивним чином я місяць тому зустрічався з фельдшером, який вивозив їх, це я до Євгена кажу, який розповів саме, як це було. Якось так люди, світ так тісно поєднує всіх, що зв'язані чимсь єдиним, рано чи пізно зустрічаються. Я переконаний, що зараз душі цих наших ангелів зелених беретів, вони десь тут поруч, і знаю, що і вони сприймуть пам'яті Ігоря Момота, Ігоря Петріва, Павла Лазаренка та всіх загиблих прикордонників присвячується. Он был гвардии майор, крепко знал автомат, и полковник мой друг, и испанский солдат. Впрочем, каждый из них для меня был как друг и брат. Я не знал, кто герой, кто враг, я не знал, где рождается страх. Впрочем, встретил в толпе людей этих богатырей. Спасибо, парни, богатыри, вы царство мира обрели, ведь дали родине обет не посрамить зеленый берет. Зеленый берет, зеленый берет, теплотой ваших душ согрет. Устоит он сквозь тысячи лет. В чем здесь сила, большой секрет? Зеленый берет, зеленый берет, зеленый берет, зеленый берет.
Спасибо, парни, богатыри! Вы царство миром обрели. Видали родине обет, не посрамить. Зелёный берет, зелёный берет, зелёный берет, теплотой ваших душ согрет. Устоит он сквозь тысячи лет. В чем здесь сила? Большой секрет. Зелёный берет. Можна підхлопувати. Зелёный берет. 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 Дякую. Світла пам'ять. Дякую.